Всім привіт! Ви на каналі Alina Ікс. І сьогодні дев'ятнадцяте число. Вчора було вісімнадцяте і вчора вночі ходив Миколай. Оскільки вчора вночі ходив Миколай, мені, як завжди, потрібно е, прикрашати свою кімнату. І ззаді ви бачите, що трошки прикрасила, прикрасила свою кімнату. І це моє перше відео на каналі. Е, звичайно, що я вам буду бачити цей пакетик гарний, і звичайно, що я вам сьогодні буду показувати мої подаруночки на Миколая. Ось такі пакети ще. Ой. Ой. Так, і почнемо. Перше. Ай, тихо, не попадеш. Так, перше, що мені попалося, правда, я вже дивилася, це ось такі кіндери. Їх є п'ять штучок. Я їх дуже люблю. Так, далі я вже тут витягнула. Це ось такі цукерки Міхалки Біале. Міхалки. Це польські цукерки, і там входять молоко, печення і арахіс. Ось такі вони виглядають. Правда, я тут е, зараз я вам покажу, які вони всередині. Ось такі. Так, наступне це ось такі цукерки. Е, це написано "Мрія", але я вже відкривала, і тут написано "Веселого Різдва та щасливого Нового року". Ось така упаковочка. Так, тут відкривається і там є, перепрошую, у мене трохи камера заїдає. Тут такі всякі цукерки є. Батончики, желейні цукерки, такі цукерки. Різні. Шалена бджілка. Цукерки. Так. Далі це йде ось такий, такі йогурти два. Тут йогурт і такий джем. Дуже класні, я їх також дуже люблю. Далі наступне це ось такі колготи. Чи капрони, навіть не знаю. Фіолетові. Далі це такі класні няшні носки, які пахнуть. Це такі няшні, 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 няшні носочки. Тут вони самі сині чи чорні. Я не знаю, що ніби сині чи чорні. Ну, на камері не видно, на камері виходять чорні. Темно-сині. Тут такий сніг йде, тут ялинки, тут Миколай на санях, тут подарунок, самий Миколай і олені. А ззаді ось так. Ось так, ось так. Так, далі.
Далі це ще такі чорні колготи. Далі така шоколадка велика. Ця шоколадка є з карам... Це молочний шоколад з карамелью, з арахісом і з морозивом. Так, далі у нас йде ось, ось такі цукерки Мімі чи Май-Май. Такі вони. Я їх також дуже люблю. У мене тут майже все польське. Далі йде така зубна паста Faberlic. Тут написано для романтиков. Освежающая зубная паста Faberlic. Э, вкусная настоящей романтики. Освежающая зубная паста. Обультительная, нежная малина и обжигает свежая мята. Це малина з м'ятою. Вона має смак малини з, м'я... з, е, малини з м'ятою. Далі, звичайно, що щітка. Така класна. Ось така. Класна. Це також від фірми Faberlic. І оце від фірми Faberlic. Далі. І, і оце вроді від фірми Faberlic. А, і це від фірми Faberlic. І це від фірми Faberlic. Далі у нас йде ось такий сирок Бакуш. У мене є такий з полуницею, він лежить там. У мене на столі. Бакуш називається фірма, також з Польщі. Він зі смаком. Як воно називається? Я забула. Ванілі. Згадала ванілі. Далі у нас йде ось такі м'ятні цукерки Упс. Вони дуже класні, вони дуже смачні, суперові. Далі в нас йде така крута, крута, крута помада. Тут написано Fruity Jelly, Lip Gloss. Е, отут такий значок. Далі, а на наступ... Це також від фірми Faberlic. А на наступній стороні написано по-російськи Фруктов... Фруктовий мармелад, блеск для губ. губ. І далі тут хочу і кричу, дай еще конфетку. Зараз я відкрию. Е, до речі, це зі, зі смаком фруктовий мармелад. Ось така. От класно. Це номер чотири тисячі сімсот сорок три.
Такий класний. Я також думала, що це якісь цукерки або лак, а то виявляється блиск для губ. Ах, класно пахне. І він класно, класно робить губи. Класні роб... Класні губи робить. Фу, ніяк не можу сказати. Далі у нас йде такий величезний грейпфрут. Йоу, як м'яч. А! Ой. І далі останні. Ай! Це такі апельсини. Ой, величезні. Це, ой! Так, і звичайно, що далі, що вже пакуночку немає, я вже його розпакувала. Це ось така мишка. Це від фірми Траст чи Труст. Ось так, вона ось тут ролик чорний, тут вона біла, далі по боках чорна. Отут в неї світиться ми, е, світло. Далі тут йде включа, е, on-off, ніби включити мишку, виключити. Так, далі йде тут, де батарейка стоять. Ось така мишка біло-чорна, і до неї, я зараз з нею сиджу тут, і до неї ось така ю ес бі йде. Зараз вам покажу фірму. Чекайте. Отак. Так. Думаю, фокус фокусував. До речі, тут е, витягаєш і тут також, я ще такої мишки ніколи не мала, і тут також вставляєш сюди ю ес бі. Ну, для мене це є дуже багато. Для, просто для деяких дітей принесли, приніс Миколай дуже мало. І навіть чотири речі. А, і ще двісті гривень, але вони там мають. Ну, так, звичайно, для дітей інших це є дуже маленькі пакуночки, менші, ніж у мене. Просто що в мене в дорозі всяка шапка, ще мій є костюм лижний. Але я це не показувала.
Я розумію, в моїх однокласників всіх є тільки по чотири речі, а в мене не знаю. Добре, напишіть мені в коментарях, що вам подарував Миколай. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. І знаєте, я вас всіх люблю. Всім па-па, до наступної зустрічі.